Доброго ранку.
Доброго ранку, Софійка. Сьогодні у нас незвичайний, незвичайний день. Зі мною сталося щось незвичайне. Коли я йшла до дитячого садочка, і несподівано здійнявся великий вітер. І мені до рук приніс ось ці листочки. А у кожному листочку сховані таємниці. Хочете дізнатися, які таємниці?
Да.
Давай. Давай я вам розкажу. О, Сашенька до нас підключилася. Доброго ранку, Сашенька. Так, розпочинаємо з
Ого.
Так.
нашого першого листочка. Що тут написано?
Тихонько.
Ану, слухайте уважно. Взимку чорний і сумний.
Оранжевый.
Навесні він гомінкий, влітку щедрий і зелений, восени жовто-багряний.
Че.
Про що тут розповідає наш листочок?
Все.
Про що розповідає? Про лі... Про ліс, так?
Пожалуйста, мама.
Листочок нас запрошує до осіннього лісу. А щоб потрапити туди, слід виконати завдання. Зараз ви уважно подивитесь на картинки і назвете мені зображені предмети. Які з цих предметів, які з цих слів звучать майже однаково? Ану, давайте дивимося на картинку і е, розкажемо, що тут зображено. Що на першій картинці зображено? Саша?
Шапка.
Шапка, так, далі що?
Котик.
Так, кішка. І далі що? Що зображено?
Как?
Рак, молодці.
Где?
Далі дивимося внизу, що зображено?
Мышка.
Мишка, молодці. Далі у нас що?
Лягушка.
Жабка.
Ля.
Жабка.
Лян.
І третя картинка остання, що?
Что это?
Цветок.
Як квіточка називається?
Мак. Мак.
Мам.
Мак, так? Мак квіточка називається. А тепер ми з вами зараз знайдемо, знайдемо на картинках схожі слова. Дивіться, перша картинка у нас що?
Шап, шапка.
Шапка. Да.
Ану, дивимося внизу, яка схожа картинка буде у нас на слово шапка? Дивіться, мишка, шапка, мак.
Жабка.
Шапка.
Жабка, молодці. Далі дивимося верхній рядочок, посерединці, що намальовано? Кішка, так?
Кишка.
Кішка.
Кишка, мартишка.
Кошка.
Дивимося внизу, вибираємо е, картинку, яка, слово, яка дуже підходить до слова кішка. Що підходить у нас? Що в нас таке?
Мишка. Кишка, мышка.
Мишка, мишка, молодці. І остання картинка, яка в нас? Рак, так, вверху, рак. І е, е, схоже слово йому буде яке слово?
Мак.
Мак. Молодці. Дивимося далі. А тепер, <clears throat> а тепер спробуємо самостійно. Ось ми склали все вірно. Молодці. Шапка, жабка, кішка, мишка, рак, мак. Далі дивимося.
Кошка какая-то странная.
Дивимося далі. Що на першій картинці зображено?
Козлик.
Коза. Далі дивимося, що це в нас таке, рибку тато ловить або дідусь. Що це в нас таке?
Вудка.
Утка.
Вудоч,
Утка. Удочка.
Вудка.
удочка.
Мне показалось удочка.
І остання картинка у першому рядочку – це що таке? Річ.
Річка.
Яичко. Яичко, морковь.
Річка, вірно.
Нет, річка, річка.
Дивимося наш другий рядочок внизу. Що це перша картинка намальована? Ми з вами розмовляли. Що це таке у нас?
Річка.
Печка.
Пічка, молодці. Далі у нас посередині зелена така, це що? Ду?
Дудочка.
Дудочка, вірно. І остання картинка – це у нас коса.
Коса.
Так, коса.
Вудка.
А тепер шукаємо схожі картинки. На верхньому, у верхньому рядочку що у нас намальоване?
Схожі картинки.
Коза.
Коза.
А внизу шукаємо схоже слово, яке буде?
Коза.
Пічка, дудочка, коса.
Коза.
Коса.
Молодці. Коза, коса, так?
Коза.
Далі посередині в нас що? Вудочка. І внизу шукаємо слово ду
Дудочка. Печка, печка.
і вудочка, і о, о, схоже слово їй дудоч,
Э,
Дудочка, так? Вудочка, дудочка. Схожі слова?
Я уже не буду говорить.
Так, і слідуюча картинка у нас що? Річ, річка, так?
м,
І схоже слово буде наша остання картинка.
Говори.
Що буде? Піч,
Мгм.
пічка, так?
Я сама уже назвала.
Зараз, зараз глянемо.
Ну так еще раз повтори.
Все вірно ми сказали? Так, коза, коса, дудочка, вудочка, пічка, річка. Все вірно?
Я наоборот всё сделала.
Ти навпаки все зробила? Добре, йдемо далі. Наша остання картинка. А ну давай. Що зображено в нас на картинці?
Сечь.
Лисич, лис, так?
Что это?
Лис, лис, лис.
Лисичка.
Далі друга картинка. Ки,
Кит.
Ки, ки.
кит, молодці. І третя картинка.
Маска.
Ну, ну, что это?
Маска, молодці. Внизу дивимося, що зображено.
Что это?
Лес.
Що це таке? Ліс, вірно. Далі що ми бачимо? Червона така. Каска, молодець, Софія.
Как.
І останнє слово
Кот.
Кит.
кіт, молодчинка. Далі шукаємо схожі слова.
Козеня.
Лис. Схоже слово внизу шукаємо.
Лиси.
Яке у нас буде?
М?
Л-
Лис.
Лиса.
Ліс. Молодці. Ліс, так.
Заи.
Мгм.
Далі що? Хто це в нас такий?
Ки.
Кит.
Кит. І схоже слово буде кіт.
Кишка.
Молодці. І останнє у нас маска і
Маска. Сказка.
казка. Які ви розумнички, молодці. Впорались зі всім завданням. Перевіряй. Ліс, лис, ліс, кит, кіт, маска, казка.
Не
Раз, два, обернись і у лісі опинись.
Все правильно сделала.
Як тут гарно і затишно. Скільки тут росте дерев? Дуже багато, так? А хто це в нас сховався?
Мгм.
Хто це в нас сховався? А ну, давайте послухаємо загадку про неї.
Белка.
З гірки стрип на, ой, з гілки стрип на іншу гілку. Руда хвоста схаче бджілка. На сосні збирає шишки, смачні
Нет.
Мама.
кедрові горішки. Ось подивіться, яка гарна білочка.
Білочка наша каже, добрий день вам, малятка. Я вас чекаю, бо як речення скласти, я зовсім не знаю. А знаєте ви, як складати речення? Саша і Софійка, знаєте, як складати речення?
Так.
Так? Ну, давайте будемо перевіряти, чи ви знаєте.
<laughs>
А я буду допомагати.
Тихонько.
Я вам сьогодні розкажу про речення і допоможу їх будувати.
Тихо.
А потрібно просто сказати, що зображено на картинці. Ось подивіться, я говорю білочка. Що робить? Що робить білочка? Сидить.
Гуек.
Так? Ось ми з вами склали речення. Білочка сидить. Ось таке просте у нас речення. Пов'язані між собою слова, які про щось розповідають або повідомляють, називається реченням. Ось перше наше слово білочка, а друге слово сидить. Ось у нас вийшло і речення білочка сидить. Тепер ви зараз разом зі мною подивитесь на слідуючу картинку. Що ми бачимо на картинці?
Белочка лежит.
Білочка. Білочка, ні, це вона що робить на дереві?
Лежит.
Ну, на дереві лежати не можна, так? Вона на стовбурі сидить, так? Вона в нас що, скаче, напевно, так? Можна сказати, дивиться. Давайте складемо речення. Софія, ну давай ти складай. Білочка що робить, ти хочеш сказати?
Не
Ти хочеш сказати, лежить, так? Так?
Тихо.
Добре, нехай буде лежить.
знаю.
Білочка лежить. Ось перше слово у нас білочка, а друге слово у нас лежить. Ось і в нас вийшло з вами речення. Білочка лежить. Дивимося наступну картинку. Хто це в нас зображений?
Белочка есть.
Білочка їсть. Молодець, Софійка. Ти вже у нас склала своє речення. Білочка їсть. Ось у нас речення складається із двох слів. Білочка перше слово і друге слово що?
Но для меня.
Їсть, так?
Это мама.
Ось у нас вийшло речення. Добре, наступну картинку. Кого ми бачимо?
Белочка спит.
Молодець, Саша. Ось і Саша в нас склала речення. Білочка спить. Перше слово білочка, а друге слово спить. Ось і в нас вийшло речення. А зараз я вам покажу дві картинки, і кожна з вас складе своє речення.
Да.
Давай, Софійка, починаємо з тебе. Добре?
Угу.
Так. Кого ти бачиш на картинці і що він робить? Ану, скажи мені.
Он морковку выкапывает.
Хто? Ти ж не сказала, хто.
Зайчик
Зайчик що робить?
нюхает.
Добре, хай буде так. Зайчик нюхає. Ось в тебе вийшло речення.
На...
Зайчик, перше слово, і друге. Добре.
Нюхает.
Софія.
Я тебя понюхала.
Зайчик нюхає морковку.
Зайчик що робить? Нюхає, так?
Нюхает морковку.
Ось і в нас вийшло речення. Молодець, Софійка, гарно впоралась. А тепер Сашенька дивиться на свою картинку. Кого ти бачиш?
Зайчик.
Зайчика. Що зайчик робить? Ану, дивись.
Черный заяц.
Що він робить?
Сову.
Стоїть, стоїть,
Папа заяц?
Що робить зайчик?
Тай.
стоїть.
Стоїть. Молодчинка. Добре. Ось в нас вийшло, Саша склала ще одне речення. Зайчик стоїть. Молодчинка. Перше слово у нас зайчик, а друге слово у нас стоїть. Ось і в нас вийшло речення з двох слів. Молодці. Впорались із своїм завданням.
И он еще смотрит
Білочку навчили реченнями складати, так? То час далі вирушати.
на тебя.
Стійте, стійте, зупиніться і на мене подивіться. Перший листочок запросив нас куди, дітки? Куди ми ходили з вами? У ліс, так? А другий листочок що ж нам приніс? А другий листочок приніс нам мультик. Уважно дивимося і слухаємо. Про кого ж наш мультик?
Последним.
Слухай.
Ліс. Восени у лісі особливо гарно. Дерева скидають свої листочки, тварини починають готуватися до зими. Тож, коли мама запропонувала Сергійку піти до лісу збирати гриби, він радо погодився. А поки хлопчик із мамою наближалися до лісу, за ними спостерігала білочка, яка дуже любила гостей і була рада познайомити їх із просторами свого лісу.
Як тільки-но вони ступили на лісову стежку, білочка вистрибнула перед ними і промовила. Привіт, друзі! Мене звати Рудик. Я живу у цьому лісі, і я дуже люблю гостей. Якщо хочете, можу провести для вас екскурсію. Справді, здивувався Сергійко, ти така маленька, хіба ти не боїшся нас? Синку, промовила мама, кожен спроможен бути сміливим, навіть така невеличка істота. Адже сміливість не визначається зовнішніми розмірами, розумієш? Так, відповів Сергійко. Білочко, вибач мені. Я дуже хочу, щоб ти нам показала свій ліс. Я не ображаюся, відповіла Рут. Сергійко, а ти знаєш, в якому ми зараз лісі? Ні, не знаю. Ми знаходимося в листяному лісі. Це ліс, у якому ростуть дерева і чагарники листяних порід. В ньому майже немає ялин. Його також називають листопадним, тому що до зими його листя опадає, а навесні виростає нове.
Листопад.
Тепер буду знати, промовив хлопчик. Рудик, а хто мешкає у цих лісах? Колючі їжачки, лисиці, вовки, дикі кабани, лосі, лісові куниці і бурундуки, борсуки і тхори. А на цьому дереві живе мій друг дятел. А бачите он те дерево? Так, там мешкає чижик, який любить розповідати цікаві історії. Мамо, ми ж з тобою зовсім забули про грибочки. Де наш кошик для збирання, згадав хлопчик. Грибочки? Запитала білочка. Варто сказати, що в листяному лісі росте багато видів їстівних грибів. Але є в ньому і неїстівні. Саме тому треба бути обережним і не збирати гриби, якщо не знаєте. Ходімо, я вам підкажу, які саме гриби можна збирати. Того дня Сергійко дізнався про такі смачні гриби, як опеньки, лисички, маслята і багато інших видів, котрі ростуть у наших лісах. Але натрапляли вони і на неїстівні мухомори та бліду поганку, які є дуже небезпечними для людей.
Схоже, що з того боку дощик насувається. Здається, нам вже час повертатися додому, помітила мама. Рудик, дякуємо тобі за чудову екскурсію. Нема за що. Сподіваюсь, ще побачимось. Обов'язково, пообіцяв хлопчик. Ось так Сергійко дізнався багато цікавого про ліс та його мешканців та знайшов собі нового друга.
Подобався вам мультик? Хто розповідав про свій ліс хлопчику та мамі?
Что я тебе смотрю?
Вилочка.
Білочка. І що ж білочка розповіла? Хто живе в лісі в нього?
І кабан.
Хто живе в лісі? Різні тварини, так? Ще хто живе? Пташки, так? І що росте в лісі? Гри?
Гриби.
Грибочки, так? Добре. Продовжуємо далі. Дивимося далі на екран. Зараз ми з вами поглянемо, яку ж таємницю у нас ховає третій листочок. Ану, слухаємо. То в хустинці червоненький, став у лісі між дубів.
Вот.
Може, дівчинка маленька назбирать прийшла грибів? Ні, не дівчинка там стала, горобина виростала. Ту хустинку гаптувала, щедру осінь золота. Слово гаптувала означає вишивала, вишивала осінь золота.
Ну,
Так про що в нас в цьому віршику розповідається? Про яке дерево? Про горобину, так? Горо...
Видно.
Так, молодець.
Поліна.
Горобина дарує нам з вами чарівне намисто.
Гриби. Гриби.
Ягідне. І пропонує веселу гру. Дивимося уважно, яку ж гру вона пропонує. Нам потрібно, ось подивіться, у нас зображено намисто, бачите? І е, воно складається із кольорів. Які в нас кольори? А ну давайте пере, е, скажемо, який це колір? Чер...
Красный.
Червоний.
Червоний, далі який?
Оранжевий, так? Жовтий і зелений.
Синій.
Ми з вами повинні ось ось ці пусті місця, де держить наша киця, поставити правильний колір. Який колір перший у нас стоїть? Який перший колір?
Красний.
Так, червоний.
Червоний.
Другий колір, який у нас стоїть, на це місце ставимо?
Помаранчевий.
Так, помаранчевий або оранжевий. Є. Третій колір який?
Жовтий.
Желтый.
Жовтий, молодці. І останній колір який?
Синий.
Зелений.
Зелений, молодці. Так, вірно ми все поставили?
Чуть-чуть робити.
Вірно?
Так.
Синий.
Так, продовжуємо далі. Наступне наше намисто складається з інших кольорів. Будьте уважні. Перший колір у нас який? Перша намистинка.
Жовтий.
Жовтий, вірно. Друга намистинка яка у нас?
Синій.
Ковбой.
Так.
Синий, синий.
Синій або голубий. Так. Добре, далі.
Третий червоний.
Червоний, молодці. І наступна, остання, чорна.
Червоний. Червоний.
Молодці. А зараз Софійка говорить свою картинку. Потім Сашенька.
Давай.
Давай, Софійка. Який колір у нас стоїть?
Синій.
Так, далі який?
Синій. Жовтий.
Молодчинка. Далі який?
Червоний.
Молодець і
Фіолетовий.
фіолетовий.
Є.
Молодчинка. Зараз Саша називає свою картинку. Сашенька, давай. Перший колір який?
Який колір?
Э, каш- червоний.
Червоний, молодчинка.
Желтый.
Далі жовтий.
Чорний.
А ну, вірно я сказала, поставила чи ні?
Ка- а я червоний.
Не вірно. Жовтий треба.
Вірно я поставила колір?
Ні.
Дивись на верхню.
Ні.
Так чи не так?
Ні.
Нет.
Ні.
Ні, а який треба поставити?
Жовтий.
Желтый.
Жовтий, вірно. Наступний який колір?
Який, доць?
Який колір?
К-
Червоний.
Так, червоний.
Чего?
І останній.
Що?
І останній.
Жовтий, скажи.
Желтый.
Молодчинка. Які ж ви розумнички, впоралися із завданням. Добре. На сьогодні я буду закінчувати це заняття. До побачення. Ви були розумничками, гарно відповідали. До побачення.